Чи робите ви настоянки з чорнобривців для поліпшення зору? А зробити таку настоянку неважко. Потрібні чорнобривці, але не ось такі, як я зараз показую, а темніші. Ось такі, це вже обірвані з них листочки, бо на вулицю не піду, бо тільки що йшов дощ і знову збирається на дощ. Чим темніші листочки в чорнобривців, тим більше в них лікувальних властивостей. Отож, обриваємо ось такі листочки, а чашечки, біля яких вони кріпляться, можна і викинути там, де насіння. Насінневі коробочки можна викинути, вони для нас не годяться. І такими листочками наповнюємо половину банки, чи півлітрової, чи літрової, хто якою хоче, чи двістиграмової. А тоді ці обірвані листочки темного кольору з чорнобривців у банці заливаємо олією. Для заливки беремо олію оливкову або кукурудзяну. І мають, мають ці листочки, залиті олією, простояти вісім годин. А після цього ставимо баночку із майбутньою настоянкою на водяну баню. І на водяній бані вона буде ще стояти в нас двадцять п'ять-тридцять хвилин. Після того закриваємо звичайною капроновою кришкою і ставимо в якесь темне місце. І має там стояти ця суміш три тижні. Періодично потрібно збовтувати. Через три тижні відфільтрувати. І наші ліки для поліпшення зору будуть готові. Спеціалісти стверджують, що в такій настоянці дуже багато лютеїну, речовина, яка корисна дуже для нашого зору і нашим організмом не виробляється. Для того, щоб поповнити одноденний запас лютеїну, потрібний для наших очей, потрібно з'їсти ж в день два з половиною кілограми моркви. І лише одна чайна ложка такої настоянки, настоянки листочків чорнобривців на олії, поповнить цю денну. Знавці народної медицини стверджують, що п'ючи таку настоянку, можна поліпшити свій зір. Дякую за увагу.